Всім привіт! Ми з вами продовжуємо вивчення JavaScript, і в цьому уроці ми з вами розглянемо тему "Локальне сховище веб-браузеру". І перед тим, як ми з вами перейдемо до вивчення цієї теми, давайте створимо простий лічильник. Він буде мати наступний вигляд: кнопочка мінус, кнопочка плюс і значення. Тобто при натисканні кнопочки мінус ми будемо віднімати з цього значення одиницю, а при натисканні на кнопочку плюс будемо додавати одиницю. І відповідно одразу будемо бачити фінальний результат. Переходимо до нашого коду. Для того, щоб зекономити ваш час, я HTML-код вже накидав та отримав відповідні необхідні нам елементи в JavaScript. І давайте з вами продовжимо. Ми створюємо, перш за все, count, куди ми будемо присваювати 0. Тільки тут буде не const, а let, тому що ми будемо змінювати це значення. І що ми будемо з вами далі робити? Беремо нашу кнопочку мінус і додаємо їй add event listener, подія click і передаємо функцію. Що ми будемо робити? Перш за все, ми будемо зменшувати наш count, а після цього ми будемо працювати з нашим елементом, який виводить значення цього count у. Пишемо innerHTML і будемо виводити там наш count. І те саме ми робимо з нашою другою кнопочкою, тільки тут ми будемо з вами додавати плюс 1. Так, тільки ми тут ще забули скопіювати плюс btn. Зберігаємо, переходимо, оновлюємо і дивимося. Натискаємо мінус, ми уходимо в мінус. Натискаємо плюс, ми уходимо в плюс. Ми, звичайно, можемо з вами і доробити цей counter, щоб ми з вами не могли уходити в мінус, але для прикладу нам цього буде достатньо. І давайте з вами оновимо і побачимо, що ми тут отримали знову 0. І на практиці у нас дуже часто виникають такі ситуації, коли ми хотіли би з вами отримати актуальну інформацію до перезагрузки нашого браузеру. І для того, щоб ми це могли робити, нам потрібно десь зберігати наше значення. І якщо ми поки що з вами не працюємо з запитами на сервер, ми це можемо зробити, тільки зберігаючи цю інформацію у локальне сховище нашого веб-браузеру. І якраз у цьому нам допомагає Local Storage і Session Storage. Давайте повернемося у наш код і розглянемо синтаксис даного інструменту. І для простоти розуміння ви можете представити собі local storage як об'єкт, у якого є свої властивості та методи. І давайте з вами їх розглянемо. Одразу давайте напишемо console.log і всередині будемо писати local storage і викликати у нього методи. Перший метод, який ми розглянемо, називається getItem. І ми повинні з вами в якості аргументу передати ключ, по якому ми хочемо отримати з вами інформацію. Давайте передамо key, збережемо і подивимось, що ми з вами отримаємо. Оновлюємо. Ми отримуємо з вами null. І це нам свідчить про те, що у нас немає інформації в local storage по цьому ключу. Давайте з вами запишемо цю інформацію. Пишемо зверху тут local storage, set item.
В якості першого аргументу ми передамо назву ключу key, а в якості другого аргументу ми передамо значення 3. Зберігаємо, оновлюємо і дивимось. Ми з вами отримали 3. І найголовніше, давайте тепер ми це закоментуємо, тобто ми вже нічого не записуємо. Ми тільки отримуємо. Оновлюємо, і ми все одно отримаємо цю інформацію, тому що вона у нас вже збережена в пам'яті нашого браузеру. Переходимо назад. Давайте тут скопіюємо і розглянемо наступний метод, який називається removeItem. І він у нас відповідає за значення, коли ми хочемо видалити по ключу відповідну властивість у нашому local storage. Давайте це зробимо. Тут ми видаляємо, оновлюємо, і відповідно ми вже отримаємо з вами знову null. Давайте повернемось, знову задамо це значення. І розглянемо ситуацію, коли у нас дуже багато значень, і нам буде невдобно брати і перебрати всі ключі, а ми хочемо зразу взяти і очистити повністю наш store. Давайте спочатку збережемо знову, ми отримали знову 3. І тут тепер ми можемо взяти і визвати метод clear, який просто візьме і зітре повністю наше сховище. Зберігаємо, оновлюємо і дивимося, що знову ми отримали null. І цей метод краще використовувати, ніж згадувати, які у нас були властивості, і по одному їх видаляти. Давайте повернемось. Знову запишемо наше значення, для того, щоб ми потім змогли його подивитися. Оновлюємо, знову отримуємо 3. І дивіться, у нас є вкладка Application, і тут у нас є Local Storage. І тут ми можемо з вами подивитись всю ту інформацію, яка у нас міститься в Local Storage. Ну або в Session Storage, якщо вона тут буде міститись. І також, якщо ми хочемо дізнатися, скільки всього властивостей у нас міститься в Local Storage, ми можемо використати властивість length. Давайте подивимось. І ми побачимо, що ми отримали 1, що відповідає дійсності, тому що у нас тільки key там записано. Повертаємось до нашого коду. І тепер, коли ми з вами навчилися отримувати та задавати властивості у нашому local storage, я пропоную вам дописати наш counter. І перш за все ми повинні з вами розпочати з того, що ми будемо отримувати з local storage відповідну інформацію і записувати її у наш count. Ми будемо називати count властивість. І якщо вона буде, тоді ми будемо присвоювати її. Якщо не буде, ми будемо присвоювати 0. Це наш перший етап імплементації нової логіки. І другий етап у нас полягає в тому, що коли ми з вами змінюємо значення, ми повинні в local storage записувати актуальну інформацію. Копіюємо цей рядок коду, пишемо ключ count, і в якості значення ми будемо передавати наш count актуальний.
Копіюємо, додаємо. Тут все зайве ми видаляємо, зберігаємо, оновлюємо і дивимось. Давайте закриємо панель розробника, ще раз оновимо і будемо додавати. Оновлюємо, дивимось. Щось у нас пішло не так. Давайте ми натиснемо. Ага. Тобто ми з вами не зробили ще один важливий етап. Ми з вами не змінили наш елемент відповідно від значення нашої змінної count. Давайте отак от допишемо, збережемо, оновимо і подивимося. Оновлюємо і дивимося. Ми отримали 8, 4, оновлюємо і ми отримуємо з вами актуальну інформацію. Дивіться, що у нас зберігається у властивості count, то ми з вами потім і отримуємо. Так, тільки через панель розробника у нас погано натискаються наші кнопочки. Давайте її закриємо, будемо натискати ось так ось, оновлювати і бачити, як у нас все працює саме так, як ми з вами і хотіли спочатку. Давайте повернемось до нашого коду, і я вам більш детально розповім, як працює LocalStorage і SessionStorage. Що LocalStorage, що SessionStorage мають одні й ті самі властивості та методи, але вони трішки відрізняються. Якщо ви зберігаєте інформацію в LocalStorage, то вона вам буде доступна навіть після того, як ви закриєте браузер і знову в нього потрапите. Тобто вона буде там зберігатися, поки ви її не видалите самостійно. А Session Storage зберігає інформацію тільки під час активної сесії. Тобто, якщо ви закриєте активну вкладку свого браузеру, а потім знову її відкриєте, то там вже не буде у вас зберігатися та інформація, яку ви зберігали до цього. І тому зазвичай на практиці використовують всі local storage. Але знову ж таки, у нас бувають такі кейси на практиці, коли ми використовуємо і session storage, тому що для виконання конкретної задачі він підходить більше. І знову ж таки, повертаючись до методів записів інформації в local storage, ми з вами розглянули запис простих значень. Тобто у нас тут має бути або число, або строка. Але давайте з вами спробуємо записати якийсь більш складний об'єкт і подивимося, що ми з вами отримаємо. Давайте скопіюємо. Давайте повернемо наш key і будемо передавати тут якийсь об'єкт. Name, user. Зберігаємо і дивимось. Тільки отут ми будемо з вами дивитися. Дивіться, ми отримали з вами Object Object. І цей запис для нас доволі знайомий. Раніше ми з вами отримували такий результат тільки в одному випадку, коли ми з вами намагалися привести об'єкт до строки. І тут ми з вами отримали те саме. І дивіться, тут є дуже важливий момент. Ми можемо в якості значення передавати тільки строку. І виходячи з цього, ви можете задати логічне питання, а як мені записувати об'єкти, масиви та інші складні сутності, які у нас є в JavaScript. І для цього ми можемо перевести наш об'єкт або масив до JSON формату. І давайте з вами це зробимо. І тут насправді все дуже просто. У нас у класа JSON Є два методи. Давайте його напишемо. JSON. Перший метод stringify – це коли ми з вами хочемо привести до строки наше будь-яке значення. Давайте це зробимо, оновимо і подивимося, що тепер у нас тут строка, яка під капотом містить наш об'єкт. І у нас тут більше не виникає помилки, у нас тут все записується коректно. Давайте ми тут спочатку створимо нашу змінну JSON object, куди запишемо цей запис. Оновимо, подивимося, що у нас нічого не зламалося. Давайте повернемось назад. І далі ми з вами розглянемо, як тепер ми можемо з цього JSON формату знову отримати наш стандартний об'єкт. Давайте тут виведемо в консоль. Напишемо JSON метод parse і будемо передавати в якості аргументу це значення. Оновлюємо і дивимося, що тут ми з вами отримали назад наш об'єкт. Давайте в динаміці виведемо два ці значення. Спочатку цю строку, яку ми отримали після обробки JSON.stringify, 21 строка. Ось бачите, у нас тут по факту строка. А тут у нас знову об'єкт, тому що ми його опрацювали за допомогою JSON.parse. І для того, щоб у вас відпали всі питання, що тут у нас дійсно строка, давайте ми тут ще через кому виведемо typeof JSON object, щоб ви побачили, що тут у нас строка. Ну і тут у нас відповідно об'єкт. В принципі, це вся інформація, яку ви маєте знати про JSON, що у нього є два методи, і за допомогою його методів ми можемо приводити складні сутності до строки за допомогою методу stringify, а за допомогою методу parse ми можемо назад повернути його до його звичного вигляду. Давайте повернемось до нашого коду і підведемо підсумки нашого уроку. В цьому уроці ми з вами дізналися, що таке local storage, session storage, для чого вони нам необхідні і в яких випадках ми можемо їх використовувати. А також ми з вами трішки попрацювали з JSON форматом, коли він нам необхідний. На цьому урок підійшов до свого завершення. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відеоуроці.